Щоб однією кнопкою порахувати довжини проводів та отримати щось на зразок кабельного журналу, треба натиснути одну кнопку, дочекатися виконання, і ми отримаємо довжини проводів у такому вигляді: горизонтальні ділянки, опуски та підйоми і запаси на розключення. Тепер спробую пояснити, як це працює. У нас є вихідні дані, розміщені е, приймачі, наприклад, розеткові блоки, виводи зі стін, виводи зі стель. Приймачі розбиті за групами та під'єднані до щитів. Далі ми наносимо розподільчі коробки і починаємо наносити траси. Покажу на прикладі приміщень чотириста двадцять два, чотириста двадцять три. Є коробка, є ділянка від коробки до наступної коробки, є ділянка від коробки до розеткового блоку. Аналогічно ділянка до іншого розеткового блоку. Розподільча коробка для відгалудження до суміжного приміщення, розподільча коробка і ділянка до щита. Тепер переходимо до наступної групи. Так само. Я не буду її моделити повністю. Розетковий блок. І доводячи провід не до щита, а до, наприклад, найближчої розподільчої коробки, ми розуміємо, що ось ця ділянка, яка замоделена одним проводом, вже має містити в собі дві групи. Тобто група чотири два ес дванадцять для двох приміщень і група чотири два ес тринадцять для наступних приміщень. На цій ділянці у нас вже вкладено два проводи різних груп. Таким чином ми моделимо всі ділянки і отримуємо план розеткової мережі.
В чому складність підрахунку проводів? По-перше, ми не можемо замоделити е, кожне з'єднання. От в цьому місці є розподільча коробка, від неї е, змонтований опуск до розеткового блоку, але ми його не моделимо, тому що це графічно виглядало некоректно і зайву роботу нам створювало. Те ж саме для коридорів. В коридорах багато розподільчих коробок і майже неможливо замоделити кожну ділянку, тому що в цьому можна просто заплутатися. Крім того, можна моделити кілька ділянок одним проводом, не створюючи з'єднання з розподільчими коробками. Тобто, наприклад, тут провід просто перетинає коробки, хоча він з ними не з'єднаний. Хоча насправді це з'єднання є. Крім того, Revit, коли обробляє ділянки, на яких проходить кілька груп, працює некоректно. Наприклад, в цьому місці група чотири два ес вісім <clears throat> і споживач з'єднаний проводом. І на цій ділянці мала проходити лише група чотири два ес вісім. Але Revit якимось чином знаходить тут, як бачите, не одну групу, а кілька, майже десять. Принаймні для версії двадцять один ця проблема не була вирішена, а з більш пізніми версіями я не експериментував. Тому нам необхідний додаток, який би визначив порядок з'єднання та ділянки коректно. Спробую пояснити, як він працює, як його можна тестити. Розеткова мережа живиться в нас від щита чотири два ес. Вибираємо цей щит та натискаємо на кнопку «Показати ребра». Ребра – це ось таке допоміжне сімейство на основі лінії, яке покаже нам порядок з'єднань. Ось такий порядок з'єднань для нашої розеткової мережі. Ребро містить в собі інформацію про групу, про з'єднані елементи та про довжини. Наприклад, ми, маючи інформацію про групу, можемо навіть створити фільтр і показати, наприклад, шлях групи чотири два ес один до щита, які ділянки вона проходить і з яких довжин складається.
Задаючи групу висоту триста і розміщуючи коробки на висоті триста, ми бачимо, що, наприклад, на цій ділянці підйомів та опусків немає, тому що коробки на висоті, на однаковій висоті знаходяться. Довжина ділянки чотири цілих дев'ять десятих метрів. Ділянка від коробки до розеткового блоку не має підйому, тому що коробка на висоті триста, і має опуск два п'ятсот, це опуск від три цілих одна десята до нуль цілих шість десятих. Таким чином, для кожної групи ми маємо довжини горизонтальних ділянок, опусків підйомів та запас на розключення. І маємо сумарну довжину та потребу в кабельно-провідниковій продукції. Також можемо поекспериментувати, що буде, якщо взагалі не створювати проводів. Наприклад, видалимо проводи розеткових мереж, видалимо. До речі, можемо подивитись, як будується порядок з'єднань для освітлення. Ось наш план освітлення, і так само ми можемо побачити послідовність з'єднання та ділянки. Спробуємо взагалі видалити проводи освітлення. В нас була цифра чотири кілометри двісті дев'яносто п'ять метрів. Якщо я запущу додаток, не виділяючи, якщо я запущу додаток, виділивши один щит, то розрахунок виконається для того щита, який в даний момент виділений. Якщо не буде виділених елементів, розрахунок виконується для моделі в, в цілому.
Виконуємо розрахунок. У нас була цифра чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять. Видаливши всі проводи, ми отримали майже таку саму цифру чотири тисячі двісті п'ятдесят два. Тобто навіть не наносячи траси, ми можемо мати результат. Додаток працює добре, але не ідеально, ще є там помилки і похибки, тому долучайтесь до тестування. І ще одне зауваження: додаток не буде працювати для груп, які знаходяться більш ніж на одному рівні. Тобто ще треба розробити можливість рахувати вертикальні стояки, наприклад, стояки освітлення, або якщо просто споживачі знаходяться на кількох рівнях, а не на одному. Поки що так. Дякую за увагу.